Я був полустанцем в козацькій борні, славного Богдана в визвольній війні, навіть на страту з мужністю йшов. Я був полустанцем за свободу не в кров. Я був сотником у залізня. В зких законах гартувалась рука, крізь огнисту броні йшли до бою ми знов я був повстанцем, заправдували кров, я був чорним вороном, покідним до тіні. У Холодного яру останні годині. Да кого страх поборов, Прийде Бог, останиці проля вашу кров. Я був лісовим братом на Волині. До кінця опирався червоній лавині, від безсилої люті скажені в людолов. Я повстанець. 20 лютого на Майдані Протиснайперів перкоту та поліцаю так добре напал на броні запалав, я повстав за свободу свою кров проливав, я повстанцем залишуся аж до закину, не прогнати країни, Щоб радниці У тупайко зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так я повстанець, І кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.